Сьогодні готуємо шарлотку. Це, мабуть, найпопулярніший пиріг з яблуками. У поєднанні ніжний бісквіт та багато соковитих яблук утворюють неймовірно смачний витвір кулінарії. І у мене є маленький секрет, як зробити шарлотку ще смачнішою. Спочатку готую тісто, і готувати я буду відразу подвійну порцію. Отож, потрібно збити міксером три яйця. До яєць додаю трішки солі. Також потрібно додати двісті грамів цукру та збивати яйця хвилин вісім. Вони мають побіліти та гарно збільшитися в об'ємі. Допоки яйця збиваються, я очищаю три великих яблука. Яйця збилися, ось такі вони мають бути. Далі додаю трішки ваніліну та, продовжуючи збивати, додаю секретний інгредієнт – це розтоплене вершкове масло. Воно не має бути гаряче, щоб яйця не зварилися. Вливаю масло тонкою стрункою на невеликих обертах міксера. Масло – це не обов'язковий інгредієнт в шарлотці, можна і без нього, але з маслом відчувається ніжний вершковий смак та аромат. Беру сто вісімдесят грамів борошна та додаю пів чайної ложки розпушувача. Якщо ви впевнені у яйцях, які ви використовуєте, розпушувач можете не додавати. Невеликими частинами додаю борошно до яєць, розмішуючи його дерев'яною або силіконовою лопаткою знизу до верху. Таким чином потрібно додати все борошно. Ось така густина тіста має вийти. Якщо ви не додаєте масло у цьому рецепті, тоді борошна візьміть грам сто вісімдесят. Я буду випікати у керамічній формі, тому дно та стінки форми змащую маслом та припилюю борошном. Яблука нарізаю тонкими скибками. Викладаю яблука у форму. Зверху на яблука виливаю тісто.
Рівномірно розподіляю тісто. Можна ще легенько постукати формою об стіл, щоб тісто краще протекло між яблуками. Випікаю шарлотку у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці протягом тридцяти хвилин. Готовність пирога перевіряю дерев'яною шпажкою. Шарлотці потрібен час, щоб охолонути, якщо у вас на це вистачить терпіння. Зверху на шарлотку цукрову пудру я не сиплю, тому що вона і так доволі солодка. Цей пиріг чудово смакує з кавою або чаєм, свіжим молоком або кефіром, з компотом, або ж його можна їсти просто так. Якщо ви ніколи не готували шарлотку, її варто скуштувати лише один раз, і тоді ви зрозумієте, чому це такий популярний пиріг. СмачнОГО!